Вітаю! Сподіваюсь, у всіх буде гарна, мирна субота і все таке. Е, по моїм новинам все добре, ліки приймаю, але взагалі організм не сприймає їх. Піднімається температура, так як я колюсь на ніч, ну, дуже не ок. Ще три дні в мене мінімум відходняки. Таке відчуття, що <laughs> поєднала цю простуду з хіміотерапією, от якось так я себе почуваю. Але плюс в цих ліках, що а, один раз в неділю, тому ну, я вирішила в п'ятницю собі робити укол, щоб мене за вихідні прийти в себе і адекватно йти на роботу. Бо як зробила серед неділі, то ой, весь, вся неділя робоча була така, ну... Але все добре, колектив мені подобається на роботі, колектив, робота, діяльність, офіс, робоче місце, ну, все, все чудово. Е, ну, трішки сумую за Кирюшкою, а як? Без нього нема того святу, свята і драйву. Але все добре. Сьогодні виспалась, тому, тому все добре буде. Але погода якось трошечки змінює плани. Ой. <laughs> Все гарно, все. Додивляйтесь відео до кінця. Поставте вже той лайк. Ну вам шкода, ну я не знаю, на що дивитися. Мені, чесно, мені самі перед собою соромно, що в мене по три лайки під відео. Ну, ви дивитеся, і вам просто шкода поставити той лайк. Ви, напевно, всі ставите дізлайки, да? Ти ставиш, ти ставиш. Ну не робіть так більше. Ну, зробіть приємно людині. Бачите, я ж стараюся, стараюся. Добре, все. Всім гарного, чудового дня. Люблю, люблю, люблю. І це головне. Цьом-цьом, па-па. Боже, клубніка. Е, я розумію, погода не посприяла в цьому році. Але ну як воно таке? Прям от таке. Це якийсь вид? Чи просто пересипало якогось добрива, і воно, бідне, не встигло. Просто як це з одного іде ось так? Нічого такого. Просто полуниця. Когось вже таке було. Дякуємо Денису Мартинову, потрапили в театр Франка на п'єсу «Незрівняна», було дуже круто. Щиро вдячна.
Шкода, що без Кирила. Йому точно тут також сподобалось.
Ти так кружляєш мене в сумному танці, погляд ховаєш, як на шкільному вальсі. Не нервуй, я з радістю відчую руки, просто рахуй хвилини нашої розлуки. Un, deux, trois, moi. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère. Нічка втомилась від сумного плейліста. Як би хотілось зустріти твого погляда, схопити тебе і не відпускать. Якщо щось не так піде, то вже іншого шукать. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère. Un, deux, trois. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère.
Well.
Ой, не ходи, Барабашу, на вулицю нашу, бо на нашій на вулиці дівки чаровниці. Ой, котора дівчинонька чорні брови має, ой, то тая дівчинонька й усі чари знає. Ой, на нашій на вулиці, ой, на нашій вихи, вигравало два козаки вороними кіньми. Ой, на нашій на вулиці дівки чаровниці, закопали горшок каші посеред юлиці. Жир-жир на жирасу, часу Барабашу привалила кашу. Жир. Горшок каші.